Зараз вже працює на вулицях міста Кропивницький. Техніка передусім закуповувалася для того, щоб покращити всі питання, пов'язані з прибиранням міста. Ви бачите спеціалізовану техніку, як великі автомобілі, називаються вони «Глобус», да?
Ні, це МАЗ, це МАЗ, не комбінований транспортний засіб, але не «Глобус». «Глобус» — це інший виробник.
Понятно. Ну,
це план на 17-й рік.
Орієнтовно такий, комбіновані автомобілі, які передбачають і дають можливість прибирати більш ефективніше, мати більшу потужність і тим самим покращити питання, пов'язані з прибиранням снігу. Техніка спеціалізована, предназначена для аварійно-диспетчерської служби. Це також надзвичайно важливо, тому що ми обслуговуємо велику кількість, да, більше 1000, 1400 будинків багатоповерхових, і зрозуміло, що аварійно-диспетчерська служба, від якості її роботи залежить дуже багато в плані претензій від громади і в плані техніко-економічних показників тих і енергоносіїв, які ми подаємо до будинків, і водопостачання.